Дівчатка, квіточки мої. Ви хоч зайдіть, подивіться, що таке фунгіцид, інсектицид, акарициди. Тільки що написала мені дівчинка, що я, каже, потравила квадрісом свого паутинного кліща. Це фунгіцид. Від кліща допоможуть акарициди. Це єдині препарати, які допоможуть від кліща. Тому слідкуйте уважно за моїми відео. Я там показую, якими препаратами. Акарицидів дуже багато. Хочете свої якісь інші використовувати, використовуйте. Зайдіть в магазин, запитайте, які у них акарициди і що вони вам будуть радити. Можливо, щось краще. Але почитайте інструкції. На кожному препараті є інструкція. Для чого, від кого примінять її. А, блін, ну не треба. <laughs> А, самовільно бризкать препаратами, які ти не знаєш, не треба цього робити. Я розумію, що у кожного там є якісь там заначки, нички свої, колись купили, почули, забули. Дівчата, читаємо всі уважно інструкції. Того, що буде біда вашим огіркам, якщо ви будете фунгіцидами бризкати від паутинного кліща. Ну, такі у нас листочки гарні, огірочки. Вчора ми акарицидами обробили наші огірочки. У нас завівся паутинний кліщ.